Ми зробили експеримент і дали відлежатись топовій каві півроку, але не просто відлежатись. Ми взяли мелену каву і каву в зернах. І сьогодні порівняємо, чи дійсно мелена кава погано зберігається. Я вам скажу одразу, ароматіще неймовірний. Це Сідра Ляс Флорес, легендарна. Тропіки з цим хлібом — це щось прям неочікувано, наскільки вона потужна. Щодо помелу, тут він доволі крупний, будемо робити 3,2 номери на кіну М47. Хоч, як на мене, для такої кави можна було б зробити поменше, але це не критично. Тож починаємо заварювати першу чашку. Рецепт дуже простий: 80 грамів, 150, 215. Заварюємо приблизно в однакових умовах. Ху-ху-ху. Артему все сподобалось. Тропіки просто найнасиченіші. Перша чашка, 2,10, знімаємо. Яка ж тут маракуя чи щось таке. Це просто не передати словами, наскільки вона насичена. Дуже солодка. І дегустувати я буду не сам, а з Євгеном, щоб він не знав, де яка кава.
Тут якийсь відчувається карамболь, алоє, маракуя, трошки манго, тропіки такі.
Маракую.
Так, а тут, щоб не перепутати, зараз.
Перемішаю.
Тут більше манго, тут більш солодкий аромат. Тут трошечки така якась зелень відчувається, ніби алоє.
І ще перемішаю.
Терпкість така відчувається тут. Тут солодше, ванільне морозиво, манго якесь.
Та пити вже.
Зараз.
Сказав би, що цій каві півроку.
Ні, і не сказав би. Я сказав би, боже, що це за крута кава і звідки вона у нас?
Ну, взагалі нереально.
Це щось, ну, що, знаєш, таке доларів за 100, 150, якась така кава.
Чистюща.
Оця чашка дуже чиста.
Винність це можна назвати винність?
Слухай, а може купувати каву по $30, смажити і півроку тримати її як з вином, знаєш, і тоді вона буде ще краще.
Да. <laughs> Відлежана.
Так, що тут?
Але в нас ще буде другий експеримент.
Угу.
Свіжа проти відлежаної кави.
Ця трошки солодша.
Ну, більш тепліша.
Але дуже важко, бо це одна й та ж сама кава, це один той самий батч обсмажки, один той самий день.
Температура різна.
Просто одна була змелена півроку, а друга була в зернах півроку.
Мені більше зеленкуватість тут, дійсно.
Угу.
Але вона гаряча. Тут температура все-таки вже.
Ця така ніжно-солодка, знаєш, така делікатна, як якісь трошечки манго, якесь ванільне морозиво, без відчуття зелені.
Ну, кругле просто. М'якіть така.
Ця, ну, здається, ніби трохи, знаєш, така темніша, більш солодка, а в той же час є якась така терпка зеленкуватість. Але, блін, ну це я би не сказав, що цій каві півроку. Ти знаєш, вона остигає, і оця така темність, зеленкуватість терпка пропадає.
Угу.
Вибивається така кислотність тропічна.
Солодкість навіть.
Угу.
Більше солодкості зараз стало.
Я думаю, що ця чашка це в зернах, а ця чашка мелена. Мелена, бо вона все-таки більш делікатна. Я думаю, за що того, що кава була довгий час мелена, вона трошечки якби все одно втратила якісь свою насиченість, і ми отримали більш делікатну чашку. Ця нагадує, як воронка зварена з зернової кави, щойно змеленої. Вона просто поводить себе так. На гарячій чашці була більш така важка, тільна, наче якась темніша, обсмажена, чим ця здавалась. Оця ж зеленкуватість, не знаю, алоє якийсь, може, листок якоїсь рослини. А зараз на остиганні вона вже стає...
Пелюстки якісь квітів.
Так, ну щось якась зелень відчувається.
Тактильність. Ні, тактильність саме на після смаку.
Угу. Але на остиганні вона починає бути вже схожа трошки в цю сторону. Хоча все одно не така делікатна, більш округла, більш насичена, більш яскрава.
Виразно, виразно.
Я думаю, що це зерно, а це мелена кава була.
Професіонал.
Тобто раз, два і все. Ну, наче реально сік маракуї.
Угу.
Сік маракуї і там з кісточками цими перемелено. Ну, жесть.
Саме тому ми кажемо, коли баночки, дайте почекати, дайте полежати їм.
А де набрати з того терпіння?
Сицилійський апельсин і банан.
Де сицилійський апельсин є теж.
І банан оцей сушений, от звідки солодкість.
Де набрати з того терпіння, коли є топова кава, її ж хочеться вже пити?
Угу.
Це ніби капсула часу, якась, знаєш, заморожена.
Угу.
<laughs> Ні, до речі, це ж не заморожена кава, це просто кава лежала при кімнатній температурі, запакована, одна змелена, друга в зернах.
Да. Це каже про те, що запасатись кавою можна нормально.
Спокійно.
Тим більше One Big Club, унікальні лоти можна тримати і насолоджуватись.
Дивися, так, і 6 місяців, і тиждень.
Я ж сказав, півроку. Я думаю,
Що тут ще казати? Але мені здається, що такі процеси любить саме якась анаеробна, натуральна заквашена кава. З митою буде трошечки так все, ну так.
не факт.
Напишіть, чи цікаво вам, щоб ми через півроку <laughs> точно так же проварили якусь миту каву.
Ми до кави. Але Артем на п'ятницю готує ще якийсь епізод.
Так?
Так.
Супер, супер.
Свіжа кава і відлежана.
Блін, ну цю каву хочеться пити і пити.
Це жодних дефектів немає, жодних недоліків. Просто от як супер-супер лот, за який хочеться заплатити купу грошей, бо він Нереальний. Все, що написано, нічого не втратилось.
Да. Ми думали, що тільки вино з часом стає більш округлим, більш багатий букет і дорожчає. З кавою теж виходить якось так, ну, дивно, дивно.
Відлежуйте каву, діліться своїм досвідом в коментарях і до зустрічі.